Позбавлений можливості спілкування, він сказав більше, ніж можуть передати слова. За допомогою цього природнього матеріалу, стебла соломи, Олександр Саєнко створив самобутній образ України. Більшу частину свого життя Олександр Саєнко прожив у селі, тому головні образи творів пасторальні, а матеріал зібрана з поля солома. Художник із цього простого природного матеріалу створював справжні шедеври. Один із найвідоміших його великих тематичних творів – панно «Козак Мамай». Найскладніше – знайти правильну геометричну форму для найменших деталей.
Теж дуже цікавий такий феномен соломки, що треба мислити геометрично. От, тобто весь час геометризувати форму.
Ще у дитинстві Олександр Саєнко через скарлатину втратив можливість чути і розмовляти, однак він знайшов інший спосіб спілкуватися зі світом.
Він був відкритий світові, відкритий людям і незважаючи на таку певну, можливо, замкненість з огляду на його вади, він був відкритою, життєрадісною людиною.
Коли померла дружина, Олександр Саєнко взяв на себе турботу про 10-річну доньку Ніну.
Я дуже радію з того, що саме мій рідний тато став моїм вчителем.
Ніна Олександрівна разом із донькою Лесею заснувала мистецьку студію, де продовжує батькові традиції. Тут вона навчає діточок із вадами слуху відчувати красу життя. А також займається килимарством, адже в дитинстві ходила з батьком на ткацьку фабрику, де виготовляли килими за Саєнковими ескізами.
Ми з Лесею у 2001 році заснували цю студію, і маючи на меті реалізувати мрію Олександра Саєнка, він завжди мріяв підтримувати і допомагати дітей, які мають певні вади.
Ніна Олександрівна також виконала прохання батька та заснувала в його родинному будинку в Борзні садибу-музей та видала книгу про його життя і творчість. Ірина Долобан, В'ячеслав Фролов, Олексій Стеченко, К1.